З фронту до власної справи. Роман Турик – колишній військовий. Раніше чоловік разом з сім'єю проживав у Макарові поблизу Бучі. Після повномасштабного вторгнення подружжя повернулося до Івано-Франківська. Звідси Роман пішов на фронт, де отримав поранення. Після відновлення вирішив допомагати своїм побратимам в тилу. Як саме, розкаже наша Ольга Бабенко. Вона знає історію українського воїна.
Повномасштабне вторгнення застало сім'ю Туриків на Київщині. Коли російські окупанти були поруч з їхнім населеним пунктом, родина вирішила повертатися на Прикарпаття, адже саме тут жили раніше.
Ми переїжджали вночі такими дорогами, бо траса Київ-Чоп не можна було виїхати. Ми ще вагалися, їхати нам чи не їхати, але мої друзі зараз уже кума, не хотіла нас залишати, і я дякую їй, що вона нас не залишила. Бо я не знаю, що б ми робили, або загинули там, я не знаю, що було б з нами надалі.
Коли сім'я повернулася на Прикарпаття, Роман вирішив стати на захист країни, боронив кордони на різних напрямках.
Мене було призначено командиром взводу, і я отримав наших хлопців, взвод отримав і далі ними займався. І далі ми у квітні місяці вирушили в зону проведення бойових дій. Спочатку це Дніпропетровська область, надалі це Запорізька область, Гуляйполе. І, власне, де й тримали оборону міста і її околиць.
У вересні 2022 року чоловік отримав поранення під Гуляйполем.
Після того важкі місяці реабілітації, відновлення, пройшов 4 госпіталя, також були операції, і втрата здоров'я, і втрата слуху.
А після того, як Роман оговтався від поранень, вирішив розпочати власну справу. А так як раніше працював ветеринаром, вибір впав саме на зоомагазин. Зоомагазин подружжя відкрило нещодавно. Кажуть, їхня головна мета – підтримати українську економіку, вітчизняних виробників та Збройні сили України. Допомагати армії вони намагаються різними способами.
Ми, власне, і на нашій сторінці Інстаграм відкрили збір для наших захисників, це є для тепловізора і автомобіля. Тому і в тому числі ми і в магазині також розмістили нашу скриньку, де вказали донати на ЗСУ, і люди також долучаються до збору коштів для наших захисників.
Ми допомагали, допомагали і будемо допомагати нашим хлопцям. Ми їх не залишаємо. Як можемо. Там вареники ліпили, я зібрала, потім я завагітніла, я вже не могла так більше займатися, бо тут дуже важко. На ногах, то цілий день ми не ліпили там баночку, ми там літрами ліпили, відрами просто відправляли.
Зараз у магазині вже є свої, постійні покупці. Серед них і Тетяна.
Ми вибираємо ошейник нашій собачці.
Які вибираєте?
Ми хочемо якийсь яскравий, щоб був такий, тут видно, що патріотичний, з піснею «Ой у лузі червона калина», або з такими пончиками, щоб яскраве було.
Надалі подружжя ще планує відкрити кабінет для огляду та лікування тварин.